Піднятися вище замість битися нижче. У природі є дивовижна картина. Ворона намагається дошкуляти орлу. Вона смілива, криклива, настирлива, часом навіть зухвала. Вона може переслідувати хижака, чіплятися до нього у повітрі, клювати, зводити рахунки за своє страхіття перед силою. Іноді здається, що вона навіть сідає на спину орлу, як вершник на горду тварину. Але все це лише коротка гра в агресію, бо орел не грає в ці ігри. Він не відповідає, не розвертається, не витрачає сили на метушню, бо він орел. Замість того, щоб з'ясовувати стосунки з дрібною перешкодою, він розкриває свої могутні крила і здіймається вище. Ворона, яка не призначена для польоту на висоті орла, швидко втрачає сили. Повітря там, у високості, надто розріджене для неї. Її крила слабшають, її голос стихає, і вона змушена відступити не тому, що орел воював із нею, а тому, що орел просто піднявся туди, де їй не місце. Це не просто красива картина з життя птахів. Це урок для кожного з нас. У світі завжди будуть ворони, ті, хто дражнить, критикує, заздрить, шепоче за спиною. Вони не здатні літати так високо, як ти, але вони здатні кричати голосно, щоб відволікти. І якщо ти зупинишся, щоб сперечатися, виправдовуватися чи мститися, ти зменшиш висоту власного польоту. Ти втратиш енергію, яку мав би витратити на злет. Тож не розмінюйся на дрібне, піднімайся вище. Чим вище ти летиш у розвитку, у гідності, у мріях, у тиші власної впевненості, тим менше простору для тих, хто не здатен жити в цьому повітрі. І вони зникають самі, без війни, без крику, без болю. Лети високо і не озирайся.